Стрілянина у київському готелі. Ще трьом учасникам конфлікту оголосили підозри. Двох чоловіків з Одещини підозрюють у груповому хуліганстві, а третього киянина у порушенні громадського порядку. Це подія місячної давнини. Інцидент трапився наприкінці листопада. Між двома компаніями виник конфлікт, що переріс у бійку. В хід, окрім кулаків та газового балончика, пішла і вогнепальна зброя. 30-річний чоловік дістав пістолет, зробив кілька пострілів, а потім утік. Його опонент загинув на місці. Ще двоє людей зазнали поранень. Поліція, що прибула на місце, спочатку знайшла пістолет, який фігурант заховав під одним із припаркованих авто, а потім затримала і самого нападника. За умисне вбивство йому загрожує 15 років за ґратами. Також ще одного фігуранта цієї бійки звинувачують у хуліганстві. Він зараз під цілодобовим домашнім арештом. Таким чином, у цій справі вже п'ятеро підозрюваних.